Ще можливо вам будуть цікаві папуги. Такі і ціна нерозлучних – жовтий, 800 гривень. Ось така папуга. Вона не одна. Хвиляста папуга. Чомусь самці коштують на 50 гривень дорожче. Що у нас тут ще є? У нас тут хом'ячок є. 255 гривень. Зовсім нікому не потрібний бідня гоженько. Потім у нас тут папуга хвиляста. Ну вже чомусь так. А, Пара за 200 за У них, мабуть, дуже все добре. Раз їх разом продають. Тут нікого нема, тут нікого нема, тут хвиляста попуга. Самці. Що то зборище <смірки> і парад. <смірки> Хвиля. <смірки> як <Хвиляці. смірки> рівноправності. Вибачте, якщо там когось образив. склонен торгувати. По-моєму, Бороню вже шиншилка. Ти жива? Начебто дихає. Але дуже важко бо вона в броні Аспект неймовірна. Навіть під кондиціонерами вас не врятується. От такий маленький огляд за магазині хвиля особистостей. Гарін Плаза, місто Одеса.